І так, шановні друзі, сьогодні в нас на огляді автоматичний знімач ізоляції від торговельної марки Парксайд. Упакований він йде в пластиковому футлярі. В комплектації йде безпосередньо сам знімач ізоляції. Також є інструкція по експлуатації, в якій завжди можна буде дізнатися порядок підготовки його до роботи, порядок його експлуатації, ну і, звісно, основні його технічні характеристики. Крім того, у пластиковому футлярі знаходяться різного діаметру наконечники, також є контакти, ну і декілька стяжок є для того, щоб можна було закріпити провода. Одразу хочу зазначити, що не можна знімати ізоляцію на проводах перетином до шести міліметрів квадратних. Основний механізм виконано з металу, ручки виконані з пластику, по боках ручки мають обрезинові вставки, що забезпечує комфортне утримання його в руці. На даному автоматичному знімачі ізоляції є можливість регулювати, на якому діаметрі кабеля буде зніматися ізоляція. В нижній частині під ручками утримання розміщено різак та різної форми затискачі контактів, як і на більшості автоматичних знімачів ізоляції. Вартість його становила чотириста п'ятдесят гривень, якщо перевести в кілограми, то вартість його становить триста гривень за кілограм. Фактично автоматичний знімач ізоляції своєю роботою справляється, далі час покаже. На цьому огляд автоматичного знімача ізоляції від торгівельної марки Парксайд завершено. Дякую всім за увагу.